Сьогодні ми розберемо все, що трапилось за останній тиждень у New World. Нарешті трансмог, новий івент Sage of Sulfur та що там розробники обіцяли у новому сезоні. З вами Xena Games, і ми починаємо. 21 серпня у New World до нас прийшов трансмог. Чула я багато незадоволення з приводу трансмог токенів. Час покаже, як воно буде у подальшому, а зараз для тих, хто ще до трансмогу не дійшов. Що це таке трансмог токени? Використовуйте трансмог Tokens на станціях трансмог, щоб зафіксувати зовнішній вигляд будь-якого предмета у вашому інвентарі. Після того, як зовнішній вигляд було захоплено, він постійно доступний як скін. Потім знятий скін з'явиться як елемент, який можна застосовувати до іншого скіна в меню зміни скіна. Кожне захоплення скіна коштуватиме один трансмог токен. Вашу поточну кількість трансмог токенів буде видно в меню. Де ці токени ми можемо взяти? Безкоштовний сезонний квиток Rewards Track. Один трансмог токен можна отримати на рівнях 15, 50 і 100, тобто загалом 3 токени. Elite Chest – 1% шанс випадіння. Ви можете заробляти один трансмог токен за тиждень з будь-якої Elite Chest. Трансмог токен також можна отримати за Marks of Fortune. Це вже платно. Premium Season Pass Rewards Track. Один трансмог токен можна отримати на рівнях 7, 18, 65, 75 і 85, тобто загалом 5 трансмог токенів. Ігровий магазин. 2 трансмог токени за 5000 Marks of Fortune 99 гривень. 5 трансмог токенів за 11 тисяч Marks of Fortune 180 гривень. 10 трансмог токенів за 23 тисячі Marks of Fortune 330 гривень. Зараз там діє акція, після її закінчення кількість трансмог токенів може бути іншою. Зауважте, що трансмог токен не можна обмінювати, немає функціональної різниці між безкоштовними та платними токенами, але я ще чула інфу, що, можливо, трансмог токени будуть давати за проходження данжів чи мутацій. Так це чи ні, якщо вже комусь падали такі токени, напишіть у коментарях. Це б було дуже круто, тому що постійний забіг за сундуками таке собі. Івент Sage of Sulfur починається з 30 серпня і закінчиться 12 вересня. Потрібно 10 та більше людей найвищого рівня. Локації івента: Brightwood, Ebonscale, Eden Grove, Manindale і Brimstone. Нагороди. Шанс отримати зброю чи броню вашого рівня. Item з Global Named List, item з Brimstone Named List.
Окрім витратних матеріалів, що відповідають рівню, здоров'я, мана тощо, ви також матимете шанс отримати один Obsidian Gypsum, стандартний трьохкратний ліміт здобичі. Один раз за івент вам може випасти епічна зброя, епічна броня, Sandworm Egg, Housing Item. Також будуть нагороди 250 Umbral шардів, шанс 33% для одного предмета перка зброї, шанс 25% для одного із шести предметів іменного спорядження. Щось, на мою думку, тут не дуже гарні подарунки нас чекають, бувало і краще, але подивимось, як воно буде насправді. І переходимо до останньої теми у цьому відео. На минулому тижні розробники опублікували своє нове інтерв'ю Wards and Bans. Команда проходить через процес ребалансування бонусів на основі відгуків гравців і того, які нові бонуси будуть додані. Вони також розповідають про нові банки та зміни в крафті, які з'являться в грі. Будуть внесені зміни в данжі. Розглядалось питання, що потрібно в один данж мати декілька різних сетів, це незручно, та розробники засумнівались, що буде цікаво мати лише один сет, але вони вирішили ось що: змінити баланс між експедиціями та мутаціями стане простішим, що дозволить урізноманітнити ігровий процес та різні збірки. Цілі за видаленням вардів і банів. Мета полягає в тому, щоб дозволити гравцям насолоджуватися системою спорядження, зосередившись на бажаних перевагах, які справді покращують їхні збірки. Варди та бани вважалися обов'язковими, а не цікавим вибором, що робило їх отримання більш складним завданням. Це видалення має на меті заохотити гравців експериментувати з різними перками та зменшити кількість необхідних перків. PvP перки та обов'язкові варіанти. Стійкість згадується як ще одна перевага, на яку може вплинути ця зміна, яка зменшує шкоду, отриману від інших гравців у PvP. Певні перки, як от Blessed on the Life Staff, зараз вважаються обов'язковими. Розробники натякають на потенційне переміщення інших перків, щоб зменшити обов'язковий вибір. Заміна перків. Перк Варда буде замінено новими перками, які пропонують іншу користь, зокрема здоров'я. Один з нових перків збільшує максимальний рівень здоров'я гравця. Перк амулета, який збільшує кількість здоров'я, буде доступним. Максимальне здоров'я гравця буде збільшено в грі. Заміна перків спрямована на надання більш життєздатних і бажаних перків на спорядження. Перк непорушний видаляється. Спорядження, отримане понад 625 ГС, не матиме War Resistance чи Resilient Dropping. Майбутнє спорядження, яке падає вище 625-го, матиме більше захоплюючих і життєздатних переваг. Зброя та броня зараз не перевищують 600 За винятком рідкісних випадків. Деякі неефективні перки, які не часто вибиралися спільнотою, видаляються з гри. Ці неефективні перки мали сенс, коли в минулому спорядження розглядалося по-іншому, але воно більше не актуальне, оскільки гра еволюціонувала. Буде додано більше перків зцілення, які є умовними та забезпечують зцілення за певних умов. Це дозволяє гравцям вибирати спеціальне спорядження для різних ситуацій, наприклад, босів, які з часом завдають великої шкоди. Видалення певних перків створює місце для нових, особливо на броні. Ward Poisons буде змінено, щоб створити цикл підготовки до експедицій і вмісту вищого рівня. Ці модифікації мають на меті додати трохи підготовки перед тим, як брати участь у складному контенті. Infused Poisons зазвичай не зустрічаються, якщо не брати участь у мутованих підземеллях. Вони забезпечують поглинання шкоди проти певних типів ворогів протягом короткого періоду часу, подібно до носіння додаткового спорядження захисту, але триває лише 30 секунд або після отримання пошкодження. Майбутнє оновлення можуть передбачати заміну спорядження варда на ці зілля та подовження їх тривалості. Атрибути наразі мають асиметричні значення, але їх буде зроблено рівними. Ця зміна спрощує розуміння гравця та зменшує різноманітність предметів. Крафт буде спрощено завдяки меншій кількості модифікацій перків. Зміни в значеннях атрибутів дозволять краще збалансувати експедиції та мутації. Усунення залежності від спорядження варда призведе до різноманітнішого та цікавішого ігрового процесу. Різні збірки можна створювати без необхідності постійно перемикати спорядження. Мета полягає в тому, щоб зробити перки однаково життєздатними, причому оцінка спорядження та стиль гри є відмінними факторами. Ця обнова очікується з третім сезоном. На сьогодні у мене все. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк, коментар та стати патроном на Patreon для розвитку мого каналу.